Ми приїхали на інспекцію одного із інтернатів біля Тернополя на прохання родини, діти якої тут навчаються. У цьому інтернаті є діти-сироти і діти із малозабезпечених сімей. Тож вони на державному утриманні. За словами цих батьків, з зрозумілих причин вони не хочуть себе афішувати, однак вони скаржаться на те, що до дітей погано, навіть грубо ставляться, їх погано годують, а вся допомога, яка йде до них, не доходить до дітей. Кілька днів тому мої агенти приїхали до цього інтернату і залишили тут одяг та солодощі.
Ми, по-перше, от дещо тут вам передати хотіли.
Чи потрапили вони до рук дітей? Ми почнемо нашу інспекцію і перевіримо. Добрий день. Мене Володимир звати, ми програма «Інспектор міста».
Добрий день.
Ми хочемо подивитися, в яких умовах навчаються, проживають дітки в нашому інтернаті.
Добре, ми дуже раді.
Добре, ви пані Галина.
Галина.
Так. Давайте ми підемо одразу в їдальню і на кухню.
Ну, йдемо в їдальню.
Ходімо? Все, ходімо.
Добре, йдемо в їдальню.
Пані Галина, заступник директора. Тож просимо її в першу чергу показати кухню, адже скаржилися саме на неї. Доброго дня всім! <laughs> Смачного всім, бо... Нам потрібен головний кухар. Це пані Оксана Юрівна.
Оксана Юрівна.
Тут ми готуємо, так?
Не хвилюйтеся, все розказуйте.
Все нормально. Розказуйте, як...
Готуємо на обід суп овочевий, каша ячмінна з ковбасою, підливою, салат з бурячка.
Так. Ага. О, я бачу. Ага. А я так розумію, що діточкам зараз йогурти це ви даєте, да? Вони смачне їдять?
Так, так, йогурти.
Сподіваюсь, не прострочені. Так, до п'ятого дванадцятого, я так розумію. Тому дата відповідає. А ви оце з ножем, це що ви будете робити з ножем?
А ну, відкривати йогурт.
Давайте ми перевіримо, наскільки чистий цей ніж. Е, у нас є спеціальна міні-лабораторія. Так, п'ятнадцять секунд, зараз ми дізнаємось результат. Має бути результат від нуля до десяти. Ви оптиміст по життю?
Так.
Так? Ну тоді який результат?
Ну, десять.
десять. Який результат?
Вісім.
вісім? Ви більш оптиміст. Знаєте, який результат? дев'ятсот п'ятдесят вісім. дев'ятсот п'ятдесят вісім. Тобто це в сто разів більше за норму. Можете помити зараз цей ніж, і ми можемо ще раз перевірити. Ще раз при мені помийте. Водичка тепла у вас?
Тепла, гаряча, прошу.
Ви серйозно?
три тисячі вісімсот чотири? Так, стоп, чим ви миєте ножі? Ви мили оцим, це розчин хлору.
Так. Так.
І хлором, секундочку, ви хлором миєте ножі?
Як можна мити цим ножі? Вдихання парів хлору може призвести до опіків дихальних шляхів. Боюся й подумати, що буде, якщо бодай крапля його потрапить до дитячого організму.
Можна я помию ножа зараз? Давайте, тільки ніякого хлору. Як це? Близько до польових умов? Хлором навіть не пахне. Так. Ну, близько до норми. Це я помив. Просто взяв миючий засіб і помив ніж. Не хлор. Хлором не можна мити ножі.
Сподіваюся, тут більше не митимуть ножі хлором. І це буде єдиний неприємний сюрприз, який сьогодні так вразить мене на цій кухні.
Це що в холодильничках?
Сир і молоко.
Так, молоко і сир. Ну, зберігається воно. Виготовлено двадцятого, а вжити до двадцять дев'ятого. Ну, молочко свіже. У нас, у нас є інформація, що його переклали з морозильника.
Кілька хвилин тому наші оператори зафіксували, як із морозильної камери перекладали молоко до холодильника.
Мінус один.
Як воно може бути мінус один, як воно розмерзло?
Мінус один, тому що ви його тримали в морозильнику. А, воно холодне.
Я маю, ходіть, я покажу, що я вам можу.
А чому?
А чому ви там зберігаєте в морозильнику? Ой, а ну йдіть сюди. Що це у нас тут в морозильничку? Ще молочко є. Клас! Це лід. Це вже не молоко. Ви робите молочні шейки з, з льодом, я не розумію просто. Ви не знаєте умови зберігання молока? Ну чому?
Схоже, тут і не чули про те, що молоко має зберігатися в холодильнику при температурі плюс чотири градуси.
Молоко морожене ми маємо пече медівники з нього робимо. Заморожимо і пече медівники, потім відморозимо кип'ятимо.
А чому, а чому ви його взагалі заморожите, я не розумію?
Бо там холодильники так, що заморожено, ми
Та тут же є в холодильнику місце, покладіть в холодильник зразу.
Ні, ну, це такий рецепт, який що має бути перемерзле, так вона от пояснює.
вони ліпше гарно печуться,
Перемерзле молоко?
Так, так.
тоді потишу даємо і печемо.
Медівники із замороженого молока? Серйозно? Пізніше, переглядаючи відзнятий матеріал, ми дізналися, що працівниці кухні вирішили придумати рецепт для медівників, аби виправдати себе.
Давай щось придумаємо. Що тут, скажи, Іра, а ми заморозили трошки молока, бо ми ж маємо пекти ці, маємо пекти, ні, не булочки, що пекти?
Як то називається ті?
Круасани, молочні.
Е, медівники, медівники.
Медівники.
Іди, кажи.
Але жіночки наполягають на своєму.
Молока ми лишили.
Секундочку, а навіщо ви тоді перекладали? У нас це є на камеру, що ви перекладаєте молоко з морозильника в холодильник. Швиденько причому. Навіщо? Опа! Що це у вас випало?
Сир.
Сирочок випав. Виготовлено п'ятнадцятого листопада, а термін зберігання не більше п'яти діб. Це вже не дійсний сирочок. Все, він вже не дійсний майже тиждень. Дуже багато дивних речей я дізнався тут на кухні. Про те, що, виявляється, морожене молоко можна використовувати для медовика, а морожений сир із терміном придатності, який вийшов, потім робить запіканки. І взагалі без упаковок все лежить.
І з батону, схоже, будуть робити сухарі.
Можна цей столик я перевірю, на якому лежить, просто нічим не прикрите?
Ой, ходіть же до спальні.
Зараз підемо. Чекайте. Знаєте, який результат? триста двадцять чотири.
А має бути.
десять норма. Ну, триста двадцять чотири.
Подаруйте нам такий прилад, і ми, дивіться,
Та тут не прилад треба подарувати вам. Треба вам чистоту подарувати. Треба просто дотримуватися елементарної чистоти. Все.
та миють.
Все. Стіл витріть і все. Просто візьміть ганчірку, витріть стола. Ось ці речі покладіть в пакет, як у вас зберігається хліб. Все. Жодних питань до вас не буде. Ну, я не очікував такого, чесно. Я в шоці.
Потім я піднявся до дитячих спалень та оглянув їх.
Отут чистенько, рушнички у вас чисті.
Поміряв температуру.
Тут двадцять цілих вісім десятих градуса в межах норми.
Пані Галина розповіла мені історію одного із вихованців інтернату, який колись тут жив.
Мама їхала е, в поїзді і через вікно викинула його. Це йому було
Мама викинула з поїзда дитину?
поїзда тут е, на залізній дорозі його знайшли.
А скільки, скільки йому років було?
Ми, ніхто не знає, ні документів ніяких не було на нього, нічого. Просто отак його знайшли.
Хлопця привезли до інтернату, і вже тут вихователі піклувалися про нього.
Його привезли, він отак під ліжко старався десь в кутик, і так він якби привик десь в буді якійсь бути чи е, жити, розумієте?
Не міг в відкритому просторі бути, так?
Він так, в просторі бути. Так.
А як назвали його? Саша, Олександр.
Саша, чи, я кажу, Живчик, прізвище дали йому, самі дали прізвище.
Прізвище Живчик.
Живчик, думаю, що такий живучий.
Бо ви ж вижив.
І приблизно дали йому тоді шість років. Але, розумієте, дитина настільки зазнала травм, та й, мабуть, і е, він не міг ні вчитися, нічого.
Та це, боже, який жах.
Коли скінчив він нашу школу, ми його пробували на взуттєву справу, але він не міг.
Коли Сашкові виповнилося сімнадцять, його перевели до Почаївського центру, де перебувають люди із затримкою психічного розвитку. Там про нього піклуються фахівці, і з ним все добре. А нам час з'ясувати, де ж речі, які ми залишили для дітей.
У вашому комплексі ми провели невеличкий експеримент. Три дні тому сюди приїздили вже наші таємні агенти, які передавали вам речі і солодощі.
Я можу показати, вони не в діток, вони в мене в кабінеті в шуфляді.
Вони в дітк... в дітках вони? А де вони? Чому?
А тому, що там не було на всіх дітей тих футболок, і тих шкарпеток, і тих...
І це ж, і що це значить?
І це значить, якщо по потребі дитині потрібно, от, наприклад, приходить вихователь і каже, подерлися, чи з дому приїхав, немає, чи в лікарню.
Угу.
Я віддаю, я можу вам їх зараз всі віддати.
Ходімо.
І справді, з точки зору педагогіки, це дуже правильне рішення – давати речі за необхідністю, або ж коли вистачає на всіх і ніхто не обділений. Та чи справді вони на місці?
А ось ці реглани, вони мають бути з принтом. Ось вони є. Чорні реглани. Звичайні. Шкарпетки. Чорні шкарпетки. А! Що ж ви солодощі не роздали діткам?
Ми цей тиждень у нас тиждень добрих справ.
А, за добрі справи ви даєте ось це.
Так, так.
Клас. Ми провели експеримент. Ми перевірили, що вони є, всі в наявності. Ми хочемо сказати, що ви захистили честь вашого комплексу і справді все відповідає тому, як ми його віддали. Але ми хочемо, щоб солодощі роздали діткам, принаймні солодощі.
Час оголосити результати нашої перевірки.
Як ви знаєте, у нас є два рішення. Ганьба міста і гордість міста. Насправді, ми одразу прийшли сьогодні для того, щоб перевірити, як спрацює наш експеримент. Кілька днів тому наші таємні агенти передали речі і солодощі діткам. Ці речі на місці, але так само до вас, як до заступника директора, і до вас. Звертаюся, тому що ви в відсутності вашого директора відповідальні за те, що ми побачили на кухні. Хто у нас тут з кухні є? Станьте, будь ласка, ближче до нас. Я вам відверто скажу, що такої брудної, жахливої кухні я не бачив, ну, мабуть, ніде. Мені довелося вас вчити мити ніж, тому що ви хлору на нього вилили. І були е, заморожені молоко, заморожений сир з терміном придатності, який вийшов, і умови зберігання, які не відповідають. Знаєте, що найстрашніше в цій ситуації? Що ви, по-перше, відстоювали свою позицію, а по-друге, робили очі по п'ять копійок і казали, а що так треба? Ви просто елементарно не знаєте, в яких умовах має бути кухня для дітей. Ганьба.
Але я не можу цю табличку «Ганьба міста» вручити всім вам. Тому що ми побачили, що ви дуже любите цих діток.
Мої агенти були тут учора ввечері та довгий час спостерігали, як поводять себе вихователі з дітьми.
Дітки вас люблять. Вони чіпляються за вас. Вони ходять і очима вас проводжають. І та любов, яку ви даруєте, дозволяє їм потім виходити в люди звичайними, гарними і успішними українцями. Я хочу вашому педагогічному колективу вручити гордість міста.